Схоже, росіяни вирішили всю свою бронетехніку оснастити курятниками від безпілотників. Танки ми бачили, САУ та Солнцепьок також бачили. Тепер діло дійшло до реактивних систем залпового вогню. Росіяни в першу чергу намагаються захистити свої артилерійські системи від малогабаритних безпілотників «Камікадзе» та безпілотників, які скидають боєприпаси на ворожу техніку. На свою військову техніку загарбники встановлюють або зварюють броню-клітку, на яку накладають металеву сітку, яка має захистити бойову машину від ураження безпілотника «Камікадзе» або скинутого з дрона боєприпасу. ЗМІ держави-агресора опублікували відео, на якому зафіксовано реактивну систему залпового вогню Б М двадцять сім «Ураган», кабіна та пускова установка якої були обладнані екранами з металевої сітки. Захисний щит розміщується на певній відстані від корпусу машини та пускових труб, щоб зменшити вплив боєприпасу при попаданні або перехопленні безпілотників та зменшити ймовірність вибуху. Процес виробництва такої броніклітки для військової техніки відносно простий і дешевий. Такі конструкції також спрощують використання маскувальних сіток. Однак такий додатковий захист має свої недоліки. Екрани збільшують габарити бойової машини. Також під час транзиту така конструкція може заважати руху під лініями електропередач, шляхопроводами тощо. Однак варто відзначити, що в деяких випадках екран не рятує техніку від попадання дрона «Камікадзе». Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Дякуємо всім за перегляд.